Вітаю! Сьогодні пропоную попрацювати із практичними завданнями з правопису. Повторимо деякі орфограми, вивчені протягом 6 класу, протягом 5 класу. Перше завдання ви бачите на дошці. Вам треба переписати текст, вибравши із дужок правильний варіант написання і розставляючи пропущені розділові знаки. Можна зупинити відео, виконати завдання, потім перевірити разом із нами. Так, ми до перевірки. Одразу в першому слові у нас є вибір. І слово «усний», незважаючи на те, що він, це слово утворений прикметник, це від слова «уста», ми з вами пишемо без букви «Т», тому що у словах українських слов'янського походження у нас з вами буква Т не зберігається. Це спрощення в групах приголосних, ну, незважаючи, звичайно, на ті слова, які є винятками. Далі наступний вибір – це прикметник «цінний». Він пишеться з двома буквами «Н», тому що у нас основа закінчується на «Н», ціна, і додається суфікс «Н». Збіг двох приголосних, про це ми з вами знаємо з 5 класу, в 6 класі, вивчаючи тему прикметник, ще раз зупинилися, повторили цей матеріал, і тому ми вибрали з вами правильний варіант. Далі. Тире, про яке дуже часто забуваємо, хоча вивчили цю пунктограму ще в 5 класі, тоді, коли розглядали тему головні члени речення, і знаємо, що між підметом і присудком, які виражені іменниками в називному відмінку, ми з вами найчастіше ставимо тире. Усна народна творчість є набуток. Далі, друге речення. У ній знайшли втілення, орфограма 5 класу. Але цього року, тоді, коли ми з вами вивчали тему іменник, знову ж таки зупинялися на цій орфограмі. Іменники середнього роду, на я, між голосними звуками в них відбувається подовження приголосного звука. Ну, в даний момент це приголосний «н». Ми з вами пишемо дві букви «н» в цьому місці перед закінченням. Ось такий момент. Далі. Слово сподівання. Та ж сама ситуація. Ми з вами прибираємо вибір і дописуємо цей варіант. Чому? Знаємо чому. Іменник середнього роду на я, між голосними відбувається подовження приголосного, у нас якраз між голосними. Далі, наступний вибір у нас багатьох.
Це слово словникове, тобто слово, яке ми ніяк не можемо перевірити. Нам треба запам'ятати його правопис. І ми запам'ятовуємо, що слово багатий, багато і всі його форми відмінкові мають буковку А у корені. Далі поколінь. Вибираємо варіант. І як це не дивно, слово покоління у нас пишеться з однією буквою Н, хоча слово покоління, як і слово сподівання, як і слово втілення, має дві букви Н. Давайте розглянемо розділові знаки. У ній знайшли втілення найзаповітніші мрії, помисли, сподівання багатьох поколінь. Чому ми з вами розставили розділові знаки? Це у нас однорідні члени речення, між ними безсполучниковий зв'язок, а на місці безсполучникового зв'язку нам треба обов'язково поставити розділовий знак. Давайте зараз розглянемо слово поколінь, попрацюємо із ним. Це залежить від закінчення. От, наприклад, слово поколінь має нульове закінчення. В такому випадку у нас з вами тут пишеться один приголосний, який передається однією літерою. А от слово життів має суфікс «ів». В такому випадку подвоєння зберігається. Так, і до пунктуації ми з вами сьогодні говорили. Це однорідні члени речення на місці безсполучникового зв'язку нам треба обов'язково на письмі поставити розділовий знак. Повертаємося до нашого завдання. У невичерпній її криниці видзвонює духовна наснага трудівника, моральна сила, віра в найсвітліші ідеали і краще майбутнє. Невичерпній. Ну, зрозуміло, що треба вибрати букву «и», тому що у нас в цьому слові два префікси «не» і «в». Префікс «в» у нас не вживається. І хоча тут не під наголосом цей префікс, у нас падає наголос на вичерпній, от, але пам'ятаємо, що це префікс. От для чого нам потрібен був словотвір. Будова слова, для того, щоб знати, яким способом утворюються слова, які значущі частини ми можемо виділити в слові, і пам'ятати про те, які префікси, суфікси у нас є в українській мові. Наступне слово. Перевірити ми з вами його не можемо, але знаємо правило з 5 класу. Буквосполучення «ри» пишеться з буквою «и». Кривавий, криниця, глитати і так далі. Далі.
Ідеал. Слово це ніяк не перевірити, тому що воно, по-перше, слово іншомовного походження. Такі слова щодо написання букв Е, И ми з вами запам'ятовуємо. Університет, велосипед, математика, ідеал. І слово майбутнє в цьому слові дуже часто допускають помилку, пишучи в кінці букву Е. Хоча ми чітко чуємо, коли вимовляємо це слово майбутнє, н, н, м'який, ну а значить, що після нього пишеться буква Є, а не буква Е, тому що буква Е не пом'якшує попередній приголосний. І розділові знаки, які нам треба поставити в цьому реченні. Духовна наснага трудівника, моральна сила, віра в найсвітліші ідеали, у краще майбутнє. Та сама ситуація, що в попередньому реченні, та сама пунктограма, розділові знаки на місці безсполучникового зв'язку між однорідними членами речення. Видзвонює наснага, видзвонює сила, видзвонює віра. Однорідні підмети. Віра яка в ідеали, віра яка у майбутнє. А це другий ряд однорідних членів речення. Неважливо, і там, і там ми повинні поставити з вами розділові знаки кому. Друге завдання – це диктант за аналогією. Що це означає? Ми з вами вибрали правильний варіант, пояснили орфограми, а тепер просто пропоную до слів із цими орфограмами, які ми з вами розібрали, записати ще приклади слів на ці ж самі орфограми. Перше слово «усна». Вам треба дописати слова, у яких точно так же відбувається спрощення в групах приголосних. Ми таких слів дуже багато з вами знаємо з 5 класу, тоді, коли вивчалася ця тема. Наприклад, все, перше слово ми з вами опрацювали. Далі, наступне слово, це у нас з вами було з прикметником пов'язане. Отже, нам треба записати три прикметники або, можливо, іменники, де точно так же відбувається на межі кореня і суфікса подвоєння приголосних внаслідок збігу їх. Наприклад, Визначили. В усіх цих словах відбувається подвоєння приголосного унаслідок збігу. Корінь закінчується на «н», суфікс починається з «н», корінь на «н», суфікс «н», корінь на «н», суфікс «н». Йдемо далі. Наступне наше з вами слово – втілення. Таких слів було у нас декілька. Іменники середнього роду на «я», між голосними у них відбувається подовження приголосного звука. Пропоную записати три іменники, у яких буде не дві букви «Н», а якісь інші літери. Наприклад, так. Ви можете свої слова записати. Не забуваємо, є виняток із цього правила. Слова, які означають маленьких істот, хоча і є іменниками середнього роду на я, але перед закінченням в них пишеться одна буква «Н». Вивчаючи іменник, про них говорили. Запишемо ще декілька таких слів для того, щоб закріпити цей момент. Так, далі наступна орфограма у нас була, це слово багатьох. І запишемо ще ряд слів, які пишуться з буквою А. Їх треба запам'ятати, це словникові слова. Пам'ятаємо про них, часто їх використовуємо. Гарячий, хазяїн, гаразд, кажан, качан і подібне. Так, і сьогодні ми з вами якраз повторили ще раз цю орфограму, наголосили на ній. Давайте запишемо ще ряд слів у формі родового відмінка множини, але в яких не відбувається подовження приголосних на відміну від форми однини. Ви можете свої слова, неважливо. Наприклад, сторіччя, сторіч точно так же буде. Тобто не тільки букви «Н» це стосується. Наступне завдання – словотворчість у нас з вами було в нашому тексті. І із цим завданням, із цим словом пов'язано у нас з вами одну з орфограм.
яка пов'язана із п'ятим класом, там, де про подвоєння приголосних і відсутність подвоєння йшлося, і з іменниками третьої відміни, які ми вивчали з вами в шостому класі. Отже, нам треба поставити всі іменники, які ви бачите на екрані, у формі орудного відмінка однини і повторити орфограму про те, коли відбувається подовження приголосного перед закінченням і передається на письмі двома літерами, коли не відбувається. Можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами. Перед тим, як будемо виконувати завдання, давайте пригадаємо саму орфограму. Ми з вами знаємо, що орфограма дуже схожа на іменники середнього роду на я. Між голосними у нас з вами відбувається подовження приголосного. Між приголосними подовження приголосного не відбувається. Тобто тільки змінюється закінчення з нульового на ю. І якщо основа нашого слова закінчується на букви Б, П, В, М, Ф та букву Р, яка прийде твердий Р, то перед закінченням Ю ми з вами повинні написати апостроф, а подвоєння приголосного не відбувається. Отже, приголосний і голосний. Букви Т буде тільки одна, не буде у нас подовження через те, що між приголосним і голосним. Далі подивимося, на що закінчується основа. Закінчується у нас на букву Р, яка прийде твердий Р. Тому нам треба після букви Р, яка позначає твердий Р, перед Ю, написати апостроф. Це ще й правопис апострофа додається. Жовч. Знову ж таки, між приголосним і голосним. Ця буковка буде одна, дві не буде букви. Любов закінчується на букву В. Двох літер не буде, буде апостроф і буква Ю. Осінь. Між голосними, зараз нульове закінчення зміниться на Ю, буде відбуватися подовження приголосного. Далі ніч, така ж ситуація. І мазь, така ж ситуація. Отже, ще раз. Якщо основа закінчиться на один приголосний, і це не Б, П, В, М, Ф, Р, яка придає твердий Р, тоді у нас з вами відбувається подовження цього приголосного, яке на письмі передається двома літерами. І нульове закінчення змінюється на закінчення Ю орудного відмінка.
Далі. Якщо у нас основа закінчена на один приголосний, але це Б, П, В, М, Ф та Р, яка передає твердий Р, то перед Ю ми з вами повинні записати апостроф, і подовження приголосного відбуватися не буде, тобто буде тільки одна буква. І якщо наше слово закінчиться на два приголосних, то зміниться тільки закінчення, а два приголосних залишаються як у слові вихідному, так і у слові у його формі, яка утвориться в орудному відмінку однини. І пропоную за допомогою тестових завдань відпрацювати по одній орфограмі, в іменнику, прикметнику, займеннику, і одна буде у нас пунктограма задіяна, яку сьогодні ми з вами вже неодноразово повторювали. В іменнику ми з вами сьогодні повторюємо правопис слів іншомовного походження, а правильніше сказати, це букву И, букву І, правило дев'ятки, тому що дуже часто виникають якраз проблеми з написанням саме цих слів. Вам треба вибрати той рядок, у якому в усіх словах на місці пропуску слід писати букву И. Я не буду оголошувати кожен варіант, тому що це буде підказка. Я думаю, що ви вибрали правильний варіант, і правильний варіант – це варіант Б. Буква С входить до правила дев'ятки, після неї перед наступним приголосним пишеться буква И – сигнал. Буква Д входить до правила дев'ятки, після неї перед наступним приголосним пишеться буква И – дистанція. Слово кипарис, незважаючи на те, що буква К не входить до правила дев'ятки, але є словом винятком, яке треба запам'ятати, в ньому після букви К пишеться буква И. Варіант А неможливо через слово варіант, незважаючи на те, що після букви Р, але ми з вами знаємо правило, перед наступним голосним або перед наступним Й чи йотованою буквою ми з вами повинні писати тільки буковку І, незважаючи на те, після якого приголосного входить він до правила дев'ятки чи не входить, повинна писатися ця буква. Далі, варіант В ми не можемо написати через слово хірург, тому що буква Х не входить до правила дев'ятки. І варіант Г ми не можемо написати через слово бізнес, тому що буква Б, точно так же, як і буква Х, не входить до правила дев'ятки. І на цьому місці треба писати букву І з крапочкою. Далі. Друге завдання. Із дефісом треба написати прикметник у рядку. Теж дуже часто у нас з вами проблема – це написання прикметників складних. Національно-визвольний, давньоруський, західноєвропейський, народно-пісенний. Вибирайте, який прикметник слід написати із дефісом.
Я сподіваюся, що ви всі вибрали правильний варіант, це національно-визвольний. Якщо складний прикметник утворений від двох різних прикметників, між якими можемо поставити сполучник «і», національний і визвольний, ми повинні написати такий прикметник із дефісом. Давньоруський утворений від словосполучення «давня Русь», західноєвропейський утворений від словосполучення «Західна Європа» і народно-пісенний утворений від словосполучення «народна пісня». Такі прикметники ми пишемо разом. На даний момент ми з вами опрацьовуємо тему займенник, і третє завдання пов'язано із орфограмами у заперечних займенників. В займенниках разом з «ні» треба писати всі слова в рядку. Варіанти: ніяка ні в кого, варіант Б ні з ким ніхто, варіант В нічий ні до кого і варіант Г нічого нічий. Обидва варіанти треба писати з «ні» разом. Сподіваюся, що це було найлегше із завдань, тому що, по-перше, тема, яка зараз опрацьовується, ну а по-друге, ця тема не така складна. І правильний варіант – це останній варіант, варіант Г. Ми з вами знаємо, що в заперечних займенниках частка «ні» є префіксом, тобто пишеться із такими займенниками разом. Ніхто, ніщо, ніякий, нічий, нікотрий, ніскільки. Нічого, нічий. Все правильно. Але якщо всередину займенника стає прийменник будь-який, то всі три слова пишуться окремо. Ні в кого. Не можемо брати це як правильний варіант. Ні з ким. Не можемо вибрати це як правильний варіант, тому що три частинки пишуться окремо, а у нас разом. Не можемо вибрати цей варіант, тому що у нас є ні до кого. Прийменники в, з і до стали всередину займенника і три слова почали писатися окремо. І четверте завдання тестове пов'язане із пунктуацією. Зараз у нас з вами теми пов'язані більше з орфограмами, з граматичними нормами, а пунктуацію ми звертаємо, звичайно, увагу тоді, коли у нас трапляються такі випадки на уроці, в текстах, в реченнях і так далі. Отже, нам треба знайти той варіант, в якому немає пунктуаційної помилки, тобто всі розділові знаки у нас повинні бути на своїх місцях. Варіанти. Спадає місяць сторожко помалу, ворушить зорі в темряві криниць. Б. Степ спочиває, набирається прохолоди після денної спеки. В. Берези заглядають у воду і милуються своєю красою. Або Г. У книжці зими кожен лісовий мешканець розписується своїм почерком, своїми знаками. Сьогодні ми повторювали пунктограму про правопис коми у реченнях з однорідними членами.
Правильна відповідь, тобто речення, в якому немає пунктуаційної помилки, це варіант Б. Степ спочиває, набирається. У нас два однорідних присудки, безсполучниковий зв'язок і кому між ними якраз є на своєму місці, тобто тут все правильно. Далі дивимося, чому не можна було вибрати варіант А. Через те, що сторожко і помалу – це однорідні обставини, а розділового знака між ними немає. Це помилка. Далі, варіант В ми не можемо вибрати, тому що якщо однорідні члени речення заглядають і милуються, як в даному реченні, пов'язані між собою сполучником «і», і він не повторюється, кома тут не має бути, а вона є. Це помилка. І варіант Г ми не можемо вибрати через те, що якась тут дивна кома після у книжці зими. Що це ми відокремили? У книжці зими, що це таке? Це вставне слово? Словосполучення? Ні. Це звертання? Ні. Це однорідний член речення? Кожен лісовий мешканець розписує своїм почерком, своїми знаками? Ні. Отже, ця кома не повинна тут бути, вона є зайвою. І це пунктуаційна помилка. Наше заняття добігло свого кінця. Сподіваюся, що деякі сьогоднішні зауваги стануть вам у пригоді і допоможуть оформлювати свої тексти правильно, як з точки зору орфографії, так і з точки зору пунктуації. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.